Усім привіт, з вами, як завжди, я Фрі. Сьогодні я покажу, як приймати участь в IDO від біржі Bybit. І так, у нас вийшло ось таке от нове IDO, виходить у нас проект Virtual Versions, непоганий проект, і в принципі усі IDO, які виходять на Bybit, вони дають мінімум іксів 5. І так, як прийняти участь? Перше, що нам потрібно зробити, перейти по ссылке. Ссылки я всі оставляю завжди в коментарях. Переходите в коментарі, нажимаєте, і вас перекидає на ось такий от сайт. І що вам тут потрібно робити? Вам потрібно зробити, ось тут от у вас буде зробити свій фінансовий Bybit аккаунт, типа кошельок. Ви його створюєте, щоб створити його, вам потрібно буде просто нажати на кнопку і підтвердити, і все. У вас створюється автоматично ваш Bybit Wallet. Далі, що нам потрібно зробити, прийняти ось тут участь і закинути ось на оцей от кошельок 300 USDC доларів. Рекомендую вам закидувати сразу на доларів 5 більше, тобто 305, тому що за переведення тут знімають комісію в 5 доларів. І потім ви просто ждете, поки пройде ось ці от знімки, розіграш, і коли вже наступить момент розіграшу, ви побачите, чи ваш білет, ось цей от ticket, виграв. Якщо ви виграли, ви получаєте алокацію, і на ось цю от суму ви купляєте ось цих от токенів. І коли вже токен виходить на ринок, ви його продаєте. А якщо ваш білет оцей от не виігрує, ви нічого не тіряєте, у вас просто стається оцих от 300 доларів, просто ви тіряєте на комісії 5 доларів і все. Ось така і от IDO-шка від цього проекту. Всім рекомендую зайти, поучаствувати. З вами був, як завжди, я Фрі. Усім гарного дня і всім пока-пока.